Триває ефір громадського інтерактивного телебачення та з нами на зв'язку телефоном Марія Доліновська, колекціонерка автентичного одягу. Вітаємо вас, пані Марія.
Добрий вечір, дякую за запрошення.
Раді вас чути і хочемо поспілкуватися про акцію, яку ви проводите. От, власне, сфотографуйся в національному строї, допоможи ЗСУ. Розкажіть, як виникла ця ідея, адже зараз дуже багато різних ідей, різноманітних в людей виникає для того, щоб підтримати Збройні сили. От ви, власне, вирішили, роблячи те, чим ви займаєтесь, так, тим, що ви любите робити, так, знайшли спосіб допомогти таким чином Збройним силам. Розкажіть про цю ідею і про те, як люди на неї відреагували, чи багато охочих приймають участь в цій акції.
Дякую за запитання. Ви знаєте, кожна людина, звичайно, напевно, так як і я, і кожен українець пережив, звичайно, 24 числа шок, в тому числі кожен, і я. Я не знала, що робити з моїм захопленням, з моєю колекцією. Спочатку мені було страшно, куди її дівати, що, як використати і взагалі як її зберегти. Але прийшов час, і я зрозуміла, що я її там старалася законсервувати, сховати, там різні плани будувала. Але прийшов час, і я зрозуміла, що навіть оце моє захоплення старовинним вбранням може так само принести користь. Я запропонувала просто в Фейсбуці робити такі невеличкі фотосесії. Ну, спочатку просто один раз дала такий клич, хто би хотів сфотографувати для того, щоб зібрати гроші для теплого одягу для наших захисників. Ви знаєте, і дуже була приємно вражена, що справді знайшлися бажаючі. Перше, це були лучани, 17 чоловік. Дякую, дуже, дуже дякую якраз організаторі Тані Валянській, яка зібрала своїх друзів. Ми зробили прекрасну фотосесію в Рокинях в Луцьку, біля Луцька. І це був перший їхній внесок по збору коштів для наших Збройних сил. Ви знаєте, по-перше, я знаю, які емоції отримують люди, які одягають наш старовинний одяг. Ну, це просто, як вам сказати, це можна, треба розпитувати, звичайно, їх, я просто бачу по їхніх обличчях, про те, що вони відчувають той зв'язок поколінь, який відбувається, ніби людина перевтілюється на 100 років назад. Вона відчуває себе частинкою свого народу, частинкою своїх предків. І, звичайно, ми тоді зібрали досить велику суму. Пізніше ми продовжили цю акцію. Ну, я вам скажу так, звичайно, що люди реагують по-різному, але в основному, я по-різному, як правило, позитивно. Можливо, не є так аж дуже багато бажаючих. От, тому що, але от наразі за ці 3 місяці вдалося зібрати 70 тисяч гривень. Ну, можливо, я не знаю, чи це багато, як для збору, можливо, це не є дуже багато. Але разом з тим за ці гроші вдалося, наприклад, закупити 30 бушлатів і на 10 і 46 метрів ми закупили тканини і пошили якраз флісові куртки для наших захисників. Я думаю, що зараз, коли так на дворі холодно, вони дуже-дуже їм знадобились.
Так, пані Марія, знаєте, мабуть, вимірюється важливість допомоги не кількістю зібраних грошей, а от, власне, тим, що їх вдалося конвертувати саме в 30 бушлатів. Це означає, що ваша ідея зігріє 30 наших захисників, а це, ви знаєте, немало, це вагомий вклад в нашу спільну перемогу. Дякуємо вам за це. І, звичайно, хотіли би поцікавитися суми коштів, які люди платять за участь в цій акції. Вони добровільні, чи ви встановили якийсь там мінімальний, наприклад, внесок?
Ви знаєте, звичайно, я, наприклад, знаю, цікавилася, скільки коштують такі фотосесії, наприклад, там комерційні в Києві, у Львові, вони на порядок дорожче. Ми поставили плату 1000 гривень за один образ, мається на увазі в старовинному одязі, а це сюди входить і вишита сорочка, і спідниця автентична, фартух, там прикраси, якщо потрібно хустка, ну повністю, повністю, повністю 1000 гривень один образ. І плюс послуги фотографа.
Пані Марія,
Послуги фотографа оплачуються окремо, правда.
угу.
Хоча на перших порах фотограф, ви зрозумієте, на перших порах фотограф, з яким я співпрацюю, він теж зробив декілька фотосесій безкоштовно, але зрозумійте, що все-таки це дуже велике навантаження саме на фотографа. Через це ми пізніше стали, я стала, ну, пропонувати людям, щоб фотографу платили окремо.
Сьогодні День української хустки, і це таке неофіційне поки що свято, його відзначають тільки 3 роки, починаючи з 2019 року. Скажіть, чи стало це поштовхом до нових фотосесій?
До нових чого не почула?
Фотосесій.
Не зрозуміло, останнє слово не почула.
До нових фотосесій. Чи фотографуюся так?
Ну, <clears throat> звичайно, ви зрозумієте, що дійсно свято це неофіційне, досить, досить нове, його воно виникло в 19-му році, його як флешмоб вінничан. От, але воно дуже сподобалося, цей флешмоб дуже сподобався нашим жінкам, і кожна з них згадала, напевно, свою бабусю, свою маму, дістала хустку, почала її приміряти і знову ж таки зрозуміла, що ця традиція носити хустку у нас теж дуже-дуже давня. І це ніби поштовх згадати свої традиції, своїх бабусь, мам і так далі. От. Ну, відносно хусток, завтра в мене в Нововолинську у нас буде невеличка виставка моєї колекції хусток, які у мене є в моїй колекції Русовичі, якщо ви чули, можливо. Ну, там будуть представлені хустки як нашого Волинського Полісся, волинські хустки, тому що зараз і інші хустки, тому що зараз якраз іде дискусія в Фейсбуці про те, чи справді були українські хустки. Оці всі кольорові хустки, вони, як правило, в більшості випадків були закордонного виробництва, в тому числі і Павлово-Посадські, Павло-Посадської фабрики Московської області. Але з чим цікавий наш регіон Волинь? Тим, що в нас хустки, ну це справді була хустка, яка показувала статус жінки. Крім того, її психологічний стан, статус жінки, тому що кожен чоловік старався привезти подарунок, якусь хустину мамі, сестрі, нареченій. І ці хустки до нас попадали з різних країн, в тому числі Республіки Польщі. У мене є таких декілька хустин, ну, не, вірніше, не Республіки Польщі, Річ Посполитої, напевно. Крім того, є хустки Швейцарії. Дуже багато хусток до нас привозили, присилали посилками з Канади. Можливо, ви теж чули. Ці хустки були тернові, дуже гарної якості, але вони були виробництва Японії. Крім того, є частина моєї колекції хусток з Республіки Чехословаччини. Тобто ці хустки, як правило, такі дорогі, набивні, були закордонного виробництва. В нас на Україні теж пробували, вірніше, були невеличкі фабрики. Одна з них була в місті Дубно, а також в місті Чернігові і в місті Суми. Ну, на жаль, вони після після розвалу Радянського Союзу вони були збанкрутували і були зачинені. Ну, особливо художньої цінності ті хустки не мали, от, але наші мами, бабусі з радістю носили. От це, якщо вас цікавить щось більше, можу розповісти щось більше.
Власне, цікавить, а чим відрізняються російські хустки від закордонних, про які ви розповідаєте?
Ну, дивіться, справа в тому, що ну, не буду ганити російські хустки. Справа в тому, що якраз Павлово-Посадська фабрика, це була одна з, ну, можливо, я знаю, що етнографи, напевно, це знають, це була фабрика на основі власності так званих купців Баранових, які перші почали виготовляти хустки, але вони робили їх з допомогою шаблонів, тобто це були бавовняні хустки. З допомогою шаблонів малювали такі, ну, фарбу, шаблони вмокали і потім робили різноманітні узори. Ці хустки називались баранівськими, вони теж нас побутували на Волині. Вони їм приблизно десь, от в мене є таких декілька хусток, їм понад 100 років. Це баранівські хустки. Пізніше вони так само почали розширяти своє виробництво і багато хусток набивних зробили, ну, теж шерстяних, досить непогано. Я вважаю, що досить непоганої якості. Звичайно, що не порівняти їх з японськими хустками, тому що там, ну, бездоганна якість самої тканини. От, але теж вони побутували досить багато по всій території і Радянського Союзу, ну і України в тому числі, тому що в нас хустина мала дуже-дуже велике значення. Це був, ну, оберіг, це без хустини, ну, жінка не уявляла себе. Це, ну, я в свій час, як вам сказати, приїжджала до бабусі, я бачила, як бережно вона свої хустини складала в скрині, як вона їх розглядала, вона могла мені розповісти, хто їй привіз, хто їй привіз там чоловік ту хустину там з якогось краю, ту хустину подарував їй син там чи невістка. Тобто це була частина, ну, частина такої нашої української волинської традиції.
Дякуємо вам, пані Марія, за цю цікаву інформацію, за ідею, яку ви втілили. Ми також додамо посилання на вашу сторінку під цим відео для тих, хто дивиться нас в Ютубі. Тож кожен, хто хоче собі гарну фотосесію в чудовому образі, зможе зв'язатися з вами і не лише залишиться фото на пам'ять, так, а й таким чином можна буде підтримати наші Збройні Сили.
Отже,
Да, дякую. Я ще одну фразу додам відносно фотосесій. Ви знаєте, чим цікаві ці фото, я перейду знову ж таки до фотосесії, вернусь. Чим цікаві ці фотосесії і цінні ці фотосесії для кожної людини, яка приймає в них участь. Тобто пройде час, війна обов'язково закінчиться, але людина завжди може сказати внукові чи там своїй дитині: дивись, в нас була війна, а я в цей час допомагала армії. І в мене є к цьому конкретне підтвердження. Я прийняла участь і якусь там частину грошей дала для допомогу, вклала в нашу перемогу.
так, дійсно.
Так що запрошую всіх бажаючих. Я думаю, що ми зробимо цікаві речі, які будуть, будемо казати, вашими ну, цінними експонатами в ваших альбомах.
Дякуємо вам, пані Марія, за вашу позицію. Отже, з нами була Марія Доліновська, колекціонерка автентичного одягу. Дякуємо вам.
Дякую вам, дякую.